Шановні жінки, сьогодні я розповім вам про операцію, яка називається перінеорафія. Ну, від латинських слов двох воно створено. Перінео – це промежина, тобто це ділянка від вхіду у піхву до ануса, невеличка ділянка від 3 до 5 см. А рафія – ушивання, ну, дослівно так. Ну, суть полягає в тому, що часто в комплексі проблем зяяння входу у піхву, недостатності м'язів тазового дна та опущення стінок піхви і матки промежина відіграє певну роль, тому що загально відомо, що під час пологів основне навантаження якраз приходиться на промежину. Коли голівка плода народжується, вона тисне саме на так званий сухожильний центр промежини. Незважаючи на те, що це дуже міцна структура, вона розтягується. Інколи ці розтяжіння та розриви, вони приховані після пологів, їх акушери не можуть просто візуалізувати. Відповідно, не ушивається це і проявляється вже після пологів, інколи через кілька років під впливом навантажень, вікових змін, а також змін ваги тіла це може відбуватися. І часто ми доповнюємо перінеорафію, задню пластику, задню кольпорафію, тобто дві операції одночасно робимо. Інколи ми робимо тільки перінеорафію, але особливо, якщо у пологах були сильні розриви, розрізи і некрасиві рубці сформувалися, разом з видаленням цього рубця можна зробити операцію перінеорафії. В принципі, і ведення після операції, як вона проводиться, це дуже схоже на звичайну кольпорафію. Тобто це амбулаторна процедура, вона виконуватись може як під місцевим знеболенням, так, якщо ви бажаєте, і під наркозом. Робляться спеціальні розрізи, стягуються м'язи промежини до сухожильного центру, тобто м'язи у вас стають після травми промежини, м'язи із такого положення стають в таке положення. Тобто, навіть якщо ви використовуєте вправи Кегеля, спеціальні тренажери, м'язи можуть дійсно тренуватися промежини, але якщо вони не стикаються, вони не мають достатньої сили, щоб це відчули ви та ваш партнер, наприклад, при статевому житті. Тобто у вас не сходиться, є певне зяяння входу у піхву. Чому не той самий м'яз, ви запитаєте, ну, ви тренуєте м'язи, що зміниться після операції, якщо це буде той самий м'яз? А зміниться те, що для м'яза важливо, як він кріпиться. Наведу приклад з біцепсом. Якщо у мене розтягнута рука, і я візьму гантельку, наприклад, там, ну, 10 кілограмів, так? Навіть мені, людині, в принципі, не дуже слабкій, буде складно там 10 чи там 15 кілограмів в такому положенні згинати. Але якщо у мене біцепс буде наполовину ходу зігнутий, Мені буде набагато легше працювати м'язами. Так же точно і м'язи промежини, якщо вони анатомічно повернуті в ідеальне своє положення, вони набагато краще починають працювати. Тому неможливо в деяких випадках досягти ідеального ефекту тільки за рахунок вправ Кегеля. І потрібна операція, щоб привести в норму розташування м'язів промежини. Так що приходьте, в принципі, треба дивитися обов'язково перед такими операціями слід, щоб хірург, хто буде оперувати, у вас подивився. Тому що буває ситуації, коли операція взагалі не потрібна. Ви думаєте, що це схоже, ви по опису дивитесь, що повітря потрапляє, там слабкість входу у піхву. Насправді вам потрібна зовсім інша операція може бути. Чи навпаки можна без операції вирішити питання, і не так все погано, як ви можете собі уявити. Так? Тому треба все ж таки, це ситуація, яка не вирішується онлайн-консультацією. На такі процедури треба йти перед процедурою на звичайну консультацію. Навіть якщо ви живете в іншому місті, я розумію незручності пересування, особливо під час війни, але краще втратити трошки часу і обрати правильну процедуру, ніж обрати відразу неправильний метод лікування. В принципі, відновлення швидке, як і після задньої кольпорафії. Є відео і про задню кольпорафію, я раджу вам обов'язково подивитись. Фактично відразу ви можете піти додому, там наступного дня ви можете, в принципі, йти і на роботу. Можна сидіти, я дозволяю сидіти з 2006 року всім після таких процедур, після пологів, після ушивання піхви, дозволяю сидіти, тому що я читаю наукову літературу, аналізую, і є переконливі дані, які продемонстрували, що при сидінні нічого тут не розтягується, ніякі шви не розходяться, тому що жінка сидить, ну і чоловік, в принципі, так же точно, на седалищних буграх. Ось на чому ми сидимо. Ось на чому ми сидимо. А промежина знаходиться, якщо лінію провести між буграми, промежина вище знаходиться. Тобто, якщо це не велосипед, не лань, не там олень, не поні ваш чудовий, невелика собака, якщо ви на собаках десь там на півночі живете, то можна сидіти. На велосипеді дійсно не треба, самокат можна. Ну, я жартую. А на звичайних стільцях, там, на столі, якщо хочете, можна посидіти, не хвилюйтесь. Ну, на цій оптимістичній ноті я закінчую. Все буде добре, все буде Україна. Підписуйтесь на наші соціальні мережі. Будемо на зв'язку.